Найдорожча твоя покупка взагалі яка була?
Ну, це квартира, машина, так. Ну, квартира.
Квартира, машина. Твоя, Валік.
Фен Дайсон.
Чоловік, який в дві тисячі десятому році припинив читати книжки і досі успішно деградує, Микола Зирянов. Дивлячись на нього, так і не скажеш, що він автор кулінарного телеграм-каналу, людина, в якої абсолютно відсутній смак. Стара альтушка Валік Міхієнко!
Вчора людина гол забила, сьогодні вже... Сьогодні на трен... Ти був на тренуванні сьогодні?
Звісно.
Ну, а як ж? Ну, то...
На тренуванні, і вже вона... Оце графік у людини, бачите? А я встав.
І це...
Потім думаю, блядь, рановато, ще поспав. Потім встав, за собачкою гамно убрав дома. Потім вийшов на вулицю, за собачкою говно убрав на вулиці. Е...
Ти просто якихось собачок знаходиш і прибираєш за ними говно.
Та, просто собачки ходять, говорю, можна говно убрати, будь ласка? Та от ляпнув наше Оболоні. Вообще, от уявіть, ми ж за Оболонь вболіваємо, ви знаєте?
О!
Бало!
Причому, ну, ця кричалка повинна бути, типу, зі здивуванням, кажуть. О!
Це ми так на стадіоні заряджаємо, люди думають, що взагалі кончені. Ну що ми за Оболонь, за Оболонь, коли тут гравці Динамо?
Де?
Мо!
Ти чув, чув, яка інтрига?
Ні, там, там дуже було впевнене на, а може таки, може зайве.
Кожен випуск чує, що все Миколі треба.
Миколі все треба, реально.
Все треба.
Ну я ж мама без світла. І, і, і внучка, ой, як її?
Внучка, бля, колись.
І весь наступний раунд доведеться виконувати цю вправу на бар'єрах. Ану, Коля. Я думаю, що це не так.
Не так охуєнно, як хотілося.
Не так охуєнно.
А у нас є ще в команді гравець, який забиває і туди, і туди.
Тарас Михавко, знаєте?
Ну, він просто ще не розуміє, коли треба забивати, він в
Тарас Михавко.
Це
обидва
В цьому
хто?
рота.
сезоні, в цьому, в цьому сезоні забив три голи, два в свої.
Це хто?
Він дев'ятнадцять.
Ні, ну він же, подожди, він випадково це робить?
Та
Чи
Да, да, то, ну,
ні.
спеціально?
звісно.
Та ні, скучно стало.
Та він щось в той бік, а м'яч вже в воротах своїх.
Ну він, ну з Оболоню він каже, ну чотири нуль, ну.
Я ляпнув свої.
Ну да, ну щоб інтригу.
А можна підсказку? Перший раз за історію нововведення підсказку від, ну, дзвон, дзвон, дзвоник другу.
Дзвони... Ну давай, якщо є.
У мене є просто друг, який розбирається в футболі. Ні, Андрій Лузан. Я отак от наберу чисто його думку.
А ну, ну.
О, Андрюха, привіт, ми тут на шоу. Тут питання просто футбольне, і я вирішив тебе набрати е, за підсказкою. Да, я вже здивований, що тобі не насрать, і ти реально... І ти розсуждаєш. Це вже здивування, чесно кажучи.
Давай буде хай двадцять шість.
Щось рахуєш.
Андрюха, дякую. Я якщо про... Це, це дуже небагато, але дякую тобі. Я... Да.
А хто був найдалі від правиль?
Андрій Лузан.
Блядь, це треба рахувати. двадцять шість.
Давай його викличемо, щоб він тут побігав трошки.
Людина, яка програє в цьому раунді, буде змушена виконати, виконати таку штучку. Йому прив'яжуть отут до пояса шнурочок. На цьому шнурочку прив'яжуть сосиску і треба, і треба буде отак розгойдати сосиску, щоб вона залетіла в рот.
Я жорстко.
Е, на Ютубі є відео.
На ютубі, на ютубі вже є таке відео.
Я нагадую, що тобі весь раунд <laughs> треба буде. Може, не вийобись?
Ну ти здивувався, коли побачив, скільки воно йде?
Ні, абсолютно.
А скільки, скільки людей живе в Бусовиську?
Десь дев'ятсот.
Де? По суті.
Да.
Всі глянули ще раз.
Всі, всі свої.
Як то на машині через село. А правильна відповідь: відео триває три хвилини двадцять п'ять секунд, щоб проїхати село Бусовисько на мінімум. А чекай, чи воно взагалі реально, бляха?
Ні, нереально.
Та реально, реально.
Та
То, напевно, ноги ширше треба.
Думаєш?
А ти як хочеш, ти тако хочеш розкрутити?
Отак, да, отак.
Да?
Ви, от який в тебе папір вдома?
Мене цей, щас, делю, делюкс.
Зєва Делюкс.
Перси. Ні, подожди, ні, не делюкс.
Ніхіра собі.
Зєва, да?
Зєва
Напевно, Зєва,
А чо як я приходив,
Делюкс, да.
да.
а як я приходив, то не було ніякого делюкса, бля.
Напевно.
Вообще і люкса не було.
Він же ж ховає, коли ти приходиш.
Ти приходиш, я оп, поміняв.
Просто ще, вибач, двадцять один свій спіртом протираєш?
Та є, нема, є, є салфетки.
Ну, зато підпалив.
А я, а, чувак, а я думаю, Рома на роботу приходить, я кажу, ти що, випив знову?
Пердак горить.
А ця спіртяга звідти йде?
Так а чо ти, собака, жопу мені нюхаєш?
Буває же ж таке, що під час матчу хочеться в туалет.
Звісно, буває.
І ти ж не можеш, ну, це дуже рідко буває, а що, а що ти смієшся, наче, наче, разок, наче разочок,
Буває.
Ні.
ой!
Ні. Не, не в мене.
А у вас ще ж форма біла, бля.
Йо!
Да.
Ні, так, а, а всі інші чекали, чи просто,
Рамос по...
Ні, граєш просто в меншості.
типа в меншості все?
Да, він просто відпросився і сказав, що.
А, ну, а...
А ти, а ти там з телефончиком сидиш. Кайфуєш.
Бля, виходиш, бля, матч закінчився вже.
Тікток листав.
Потапав так.
Чисто, чисто дивишся, що там пацани як бігають. Ого, той лазер.
Ні, не в того, Антон.
Я теж думаю, що в мене.
Я...
Покарання лускало означає, що людина, яка програє в цьому раунді, буде отак тримати ручки, а той, хто переможе, буде йому плювати насіння.
Ладно, скажу п'ятнадцять, а ви там далі думаєте, як відповідати.
Ну, ти, ти би міг п'ятнадцять там.
Та спокійно.
Ну,
Ти можеш спробувати раді цікавості? Ну, щоб просто зрозуміти, скільки це можливо в теорії.
Настільки ми далеко.
Єбать.
О, все, розходимось. Це, це до вечора.
Та-та-та-та-та-та.
Да.
Ні, тут треба враховувати, ну реально важко. Воно.
ну все.
Бачите, бачите?
Ну ладно, головне ж... Та ладно, що я вже.
Я, я, я про таке не мріяв в житті, знаєш. Та ти нормально виїдай, тут, блядь, половина не доїдена.
Кожну фразу.
Ти що?
Ти що?
А, до, до речі, дуже дякую, що не плюєш, поняла?
А, просто.
Рукою, культурно.
А, а до речі, можеш, можеш, якщо хочеш, можеш.
А міг би...
Та я в кінці.
Так.
Вже на, на, тут накоплю за місце.
Ти ж ще дай поправку, що це латвійці. А який факт ми знаємо про латвійців?
Е, у них е, столиця Рига.
Ст- столиця Рига. А за Ригою?
Латвія.
А за Ригай. А за Ригай я себе вважаю.
Валя.
Закінчилось, да?
Та я наївся просто.
Та давай ще, ще чуть-чуть.
Може ти?
Та давай.
Може, ти йому пошмаркаєш чуть-чуть.
Давай, по, по, і так, поки пауза.
Лови!
Це чувак, це тренер Лівер- Ліверпуля.
Лови!
Хіба, чувак, он если вжарит, ну, у мене таз отпадет взагалі.
Я можу нормально прикластись.
І, бля, я раз так пробував в школі на колінах їхати. Порвав штани. Порвав <laughs> коліна в глині чорній. Я їхав реально десь, може, сантиметр. Караваєв. Реально ти так робиш?
Та ні, он вчора біжав з такими очима, я забив, піздець.
Та він перший раз.
Тут що? Кри... Кри...
Кріш.
Кріштіану Роналдо, типу, да?
Ну, всі.
Тут, тут фукать не можна, якщо що.
Зробити?
Е, добре, один бал. Мессі. Черепаха наєзниця.
Опа. Подожди, а коли ми Камасутру перейшли?
Черепа.
Погнали. Су.
Су. Ну, оце.
Су.
Тусиш, не лісиш.
Е, ти семечки їш, я. Це бо... Якщо, якщо ти, якщо він забиває, то хтось, хто тобі асист робив, ти.
Тобто
Ні, реально домовились, ти забиваєшся, ти
Ти що?
Добре.
отак.
Ти зробиш цю штучку? А, кльово.
Да, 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 зроблю.
Кумедне святкування від двох друзів Бражка і Ваната.
Сісі чи що? Сі, сії?
Всі, ну.
Сії, а.
А слюнка обов'язково, щоб вилітала.
Це для ефекту, щоб два бали було.
Один, один бал, бо ти вже заїбав з цим. Це один бал.
Та як це один бал?
Добре, два. Я хотів побачити, як ти будеш психувати, блядь. Головне попасти по жопі, бо в нього, в нього була
Та ні, в нього... Ти замахуєшся на легенькі. Ну, тобто...
Жопа в...
операція на ногу, то...
Єбать!
Він не вміє.
Блядь!
А чому?
Вийшли!
О, блядь!
А що так?
А що?
Що я тобі зробив?
Так ми ж...
Щось, щось було.
Так стривай.
А чого воно пече?
Так ми ж домовлялись, що ну, в повну б'ємо.
Да. Ну нормально, нормально. Я...
Не слабше?
Давай.
Он чітко ти зробив, він напряг,
Напружив
Ж руки зжав?
напряг, напряг.
булку.
Ну так ти... Ну нормально.
Нічого, зараз.
Я, я, я зроблю так, щоб тобі було боляче.
Блядь. Да, тобі буде боляче.
Ні, ти ответку мені не даш?
Ну, подивимось.
Це гра, це гра, це гра.
Да-да, я, я шуткую. Бам.
Ай-яй-яй!
Єба, нормально?
Я говорив.
А от тобі і карма, блядь. Я карма то хуйня, каже.
Як такий пердак накачаний? Да.
Це був клуб дилетантів. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки.
Підпишіться, підпишіться на Караваєва, підпишіться на Бражка.
Дякуємо.
Куди підписати?
А тебе немає інстаграму?
У мене нема ніде.
А є, стривай, а є в інсті аккаунт Караваєв, ти не ти?
Ні, то не я. У
Це не він.
Фейк?
мене немає, немає. Да, то фейк.
Відпишіться від Караваєва, то не його аккаунт.
Все, все, підписуйтесь на Бражка, підписуйтесь на Ваната і не забувайте про лайки та коменти.